Тут надо наслаждаться ездой, поним? А давай гоним тачку. Ви чекали, ми зробили. Новий огляд нової тачулі Honda Accord 2017 року в максимальній комплектації. Машина привезена з Канади без ДТП. Бензиновий двигун на 2,4 літри, а 4 тисячі назад було проведене повне ТО, заміна масла, фільтрів і акумулятора. Тут є все, що можна впихнути в машину для комфортної, а саме головне безпечної їзди. Це працює ідеально. Тут є система екстреного гальмування та система попередження зіткнення. Я вже мовчу про автозапуск, систему старт-стоп, безпровідну зарядку, безключовий доступ і все таке інше. Ну реально дуже комфортне авто і відчуття, ніби ти тупо пливеш, а не їдеш. А також ультра спа резорт 5 звёзд, тонування усіх вікон і бронеплівка, яка самі знаєте скільки коштує. Так що, мої хороші, не тупім, пишемо в директ з приводу машинки або по номеру телефону, який вказано у описі відео. І як завжди, всіх цілую, всім пока!